Салют, друзі! Вітаємо вас на каналі Beyond The Beat, де ми намагаємось зрозуміти, який вплив хіп-хоп культура має на повсякденне життя. Сьогодні ми розповімо вам про одного з найвпливовіших музикантів сучасної української сцени — Валентина Матиюка, більш відомого як Діджей Валік. Його творчий шлях охоплює участь у таких легендарних гуртах, як «Тартак» і «Бумбокс», а також безліч сольних проєктів та співпрацю з різними артистами. У цьому відео ми спробуємо розповісти, який внесок, на нашу суб'єктивну думку, він зробив у розвиток та поширення хіп-хапа в UA.
З України, звати мене не Валик, а Валік. Ну, это такое.
З ранніх років його життя було пов'язане з музикою. Він ріс у часи, коли Україна лише починала відкривати для себе західну культуру, і молодий Валентин захопився музикою, яка приходила з Європи та Америки. Його музичний смак формувався під впливом таких жанрів, як хіп-хоп, фанк, електронна музика, які тоді лише починали набирати популярності на пострадянському просторі. Перші кроки в кар'єрі він зробив у середині 90-х років, працюючи діджеєм на паті у столичних клубах. Валентин швидко здобув репутацію талановитого музиканта, який вміло міксував треки та вражав публіку своїми сетами. У той час, коли діджеїнг лише зароджувався в Україні, Валік став одним з піонерів цього напрямку. Першим великим етапом у кар'єрі Валіка стало приєднання до гурту «Тартак» на початку 2000-х років. «Тартак» був створений у 1996 році Олександром Положинським і вже мав значну популярність серед українських слухачів. Музика «Тартака» вирізнялася поєднанням хіп-хопу, рока та українського фолку, що створювала унікальний звук, який привернув увагу багатьох фанатів. Валентин приєднався до гурту як діджей, привнісши з собою елементи хіп-хопу, скретчів та сучасних ритмів, що додало музиці «Тартака» нового звучання. У його роботі з гуртом чітко простежується любов до експериментів та вміння поєднувати різні музичні стилі. Валіка можна вважати одним із тих, хто допоміг «Тартаку» розширити своє звучання, зробивши його більш динамічним і сучасним. Одним із найважливіших періодів у роботі з «Тартак» стала участь у записі альбомів «Система нервів» 2003 року і «Музичний лист щастя» 2004. Ці альбоми мали значний успіх і допомогли гурту закріпити свій статус однієї з найвпливовіших груп в Україні на той час. Участь Валіка у створенні цих робіт дозволила гурту відкрити нові горизонти та залучити ще більшу аудиторію.
Однак у середині 2000-х років Валентин вирішує залишити «Тартак», щоб сконцентруватися на нових творчих проєктах та знайти своє власне звучання. Це рішення привело його до створення одного з найуспішніших українських гуртів «Бумбокс». У 2004 році Валік приєднався до гурту «Бумбокс», який на той момент тільки формувався. Засновниками колективу були Андрій Хливнюк та Андрій Муха Самойло, і вони прагнули створити новий унікальний музичний продукт, що поєднував би в собі елементи різних жанрів. Валентин став невід'ємною частиною цього процесу. З моменту свого приєднання до «Бумбоксу» Валік став одним із основних творців звукової ідентичності гурту. Його діджейські партії, скретчі та робота над аранжуваннями додали музиці групи неповторної хіп-хопової естетики, яка гармонійно поєднувалася з мелодійними і ліричними частинами композицій. Одним з яскравих прикладів його впливу на звучання бумбоксу є трек «Вахтерам», який став справжнім хітом і однією з найбільш упізнаваних пісень гурту. У цій композиції Валік створив неповторну атмосферу завдяки своєму фірмовому стилю, який став важливою частиною звучання треку. Валентин активно брав участь у записі всіх ключових альбомів гурту, серед яких «Меломанія» 2005-го, «Family Business» 2006-го, «Третій» 2008-го, «Середній вік» 2011-го та «Термінал Б» 2013 року. Ці альбоми стали справжніми хітами і зміцнили позиції бумбоксу як одного з найуспішніших і найвпливовіших колективів на українській музичній сцені. Завдяки таланту і креативності Валіка, Бумбокс зумів створити унікальний музичний стиль, який поєднує в собі елементи хіп-хопу, фанку, регі і поп-музики. Валік зробив неоціненний внесок у розвиток гурту, привносячи в їхню музику сучасні ритми, скретчі та інноваційні звукові рішення. Окрім роботи з Бумбокс і Тартак, Валентин активно займався сольними проектами та співпрацював з іншими музикантами. Його сольна діяльність розпочалася ще у період роботи з Тартак, але справжній розвиток отримала після того, як він зосередився на бумбоксі та власних творчих експериментах. Сьогодні діджей Валік залишається однією з найбільш впливових фігур в українській музичній індустрії. Його внесок у розвиток хіп-хоп культури важко переоцінити. Валік не тільки допоміг сформувати звучання декількох культових гуртів, але й надихнув нове покоління музикантів на творчі пошуки та експерименти.
Його творчість стала важливим елементом культурного ландшафту України, залишивши глибокий слід у серцях мільйонів шанувальників. Валік показав, що справжня музика не має кордонів і завжди знайде свого слухача. Діджей Валік – це ім'я, яке вже стало легендою української музики. Його творчий шлях є прикладом для багатьох. І ми сподіваємося, що цей огляд допоміг вам краще зрозуміти його внесок у розвиток хіп-хоп культури та музику в цілому. Дякуємо за увагу, друзі! Це був канал Beyond The Beat, на якому ми намагаємось розібрати, який вплив на різні сфери життя має хіп-хоп культура. Підписуйтесь на канал, якщо є що додати або поспілкуватись по цій темі, пишіть у коменти. Сподобався контент, можна подякувати авторам донатом у Монобанку. Посилання буде в описі. Всім мир!